Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Ну і от зос- прийшла та пора, довгоочікувана, коли достигли абрикоси. Яку роботу ми проводили для того, щоб мати такі гарні плоди, є відео, навіть не одне. Ті обробки, котрі ми робили по ще сплячій бруньці, по... О, бачите, падають. Потім була обробка вже по зеленій кроні. Я навіть точно позабувала, але ми робили три обробки. По ітогу маємо смачний, солодкий, дуже соковитий плод абрикоса. Їх багато цього року. Я думаю, немаловажно те, що були проведені обробки. Моніліоз, бачите, дерево не тронув, плодів багато. Можливо, потрібно було робити дозіровку, рука не піднялась. Дозволила достигати всім, але, знаєте, ну тут у кожного хазяїна свій підход. От я дозволила своїм достигати усім. А там, якщо правильно, є такий вираз, що хай менше та більше. А у мене їх більше, але вони трошки менші цього року. Але смак свій вони не загубили. Соковиті дуже. Можна з цих абрикосок робити сок. А ще мені цей сорт дуже подобається, тому що початок червня, а вони вже стиглі. І що це? Це значить, що він ранній, цей сорт абрикос. От поряд, поруч, бачите, два дерева. До речі, обробляли, коли весняні обробки робили, обробляли і одно, і друге дерево. Тут теж багато. Я щас підійду ближче, чого я камерою бавлюсь. Теж багато зелених, але це пізнього сроку созрівання, зовсім іншого сорту. Їх, їх дуже багато. В серпні місяці будемо смакувати цими абрикосами. Але цвіли вони, ну, може, з різницею в неділю. Повернемось до нашого стиглого абрикоса. Якби ще й не вітер, а так, бачите, гілки переповнені, вітром трохи подмуло і, і опадають. Тому щось зриваємо, щось даємо достигнути. Оце щас хочу показати. Бачите, оця ягодка. Це нас град не минув. А як же, всякі погодні умови Всякі погодні умови бувають, але що я вам хочу сказати, навіть град не пооббивав. Тому, якщо у вас є дерево абрикоса, то, е, і ви хочете мати плоди, то не пропускайте у ті моменти по весні, коли цвіте, коли ще по закритій бруньці, коли там, по-моєму, була така обробка, коли сімдесят відсотків дерева вже цвіте. Все це треба зробити, і по ітогу будете мати смачний, достиглий плод абрикоса. Він же такий смачний. Ось погляньте, зараз я вам покажу, наскільки він соковитий. З нього прям, бачите, капа вода, ой, со, сік. О. Ну, тому що дуже їх багато, цього року він трошки мільчий. Але повторю, що смак його не зіпсований тим. Показую, який він в достиглому виді, тому що коли робила обробки, обіцяла підписникам своїм і глядачам зробити відео того моменту, коли абрикос буде достиглий. О, смакую плодом, який же він смачний і солодкий. Що вам ще хочу сказати? Вітри дують, а на дачі постійно ж не живем, тому багато ще й під деревом. Але вони такі хорошо лежать, тому їм знайдемо примінення. Дуже смачний сок абрикосовий. В общем, піклуйтесь про свої дерева, і вони обов'язково вам будуть відповідати взаємністю. В нашому випадку це смачні плоди абрикосок. І до нових зустрічей, друзі!